Ну і знову під ворожим ударом Харків та Одеса. Росіяни атакували і самі міста, і передмістя, спричинивши руйнування і пожежі. Є поранені. Кореспондентка Т С Н з нами наживо Юлія Бойко з Харкова, Олена Черняєва з Одеси. І тоді почнемо з Харкова, де через обстріли е, постраждала людина. Юлю, в якому вона стані і взагалі що відомо про масштаби ось цих руйнувань?
Вітаю, Свято. Ми зараз знаходимося в Новобаварському районі Харкова. Саме він став основною ціллю росіян цієї ночі. Зокрема, тут вночі спалахнула пожежа в приватному будинку. Вогонь охопив близько ста квадратних метрів. Пожежа виникла після атаки ворожого дрона «Камікадзе». Нічний обстріл тривав близько півтори години. За даними ситуаційного центру, росіяни запустили по місту дев'ять шахедів та дві ракети, тип яких ще встановлюється. Наразі відомо про одного чоловіка пораненого. Також ситуаційний центр повідомляє і про жінку, яка також постраждала, в неї гостра реакція на стрес. Загалом прильоти зафіксовані у восьми локаціях. За даними Д С Н С та О В А, окупанти завдали ударів по цивільній інфраструктурі, підприємствам та житловим будинкам. Внаслідок ракетного удару також загорілась одноповерхова промислова будівля цивільного підприємства. Ще одна пожежа виникла на С Т О, площа займання там двісті квадратних метрів. Зараз на місцях працюють комунальники, волонтери, які допомагають людям хоч якось відновити е, якийсь побут. Е, ну а в мене на цю хвилину все. Я передаю слово своїй колезі Олені Черняєвій з Одеси. Олено, яка ситуація у вас?
Вітаю, колеги. Ніч була дуже гучною в Одесі і в передмісті. Вибухи лунали з усіх сторін. Шахеди з моря заходили через усі райони міста. Усього було близько двох десятків безпілотників. Сили оборони знищили більшість з них. Лише В М С відзвітували, що збили дванадцять. Але є і влучання, і ми зараз на місці одного з них. Тут пошкоджений житловий будинок, в ньому спалахнула пожежа. Її швидко загасили, але будинок пошкоджений і, як ми встигли побачити, на подвір'ї досі валяються уламки шахеда. Неподалік звідси в області пошкоджена станція техобслуговування, і усього внаслідок нічного удару в Одесі і передмістях виникли три пожежі і ще горів склад. На цей час відомо про одного постраждалого і дев'ятеро людей зверталися по психологічну допомогу через гостру реакцію на стрес. У постраждалого поранення ноги, і на цей час це все, що нам поки що відомо, ми з'ясовуємо на місці. Студія.
Дякую вам, колеги. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко, Олена Черняєва про ворожі удари, відповідно, по Харкову та Одесі і наслідки цих російських терактів.
Жалоба в Сумах. Напередодні росіяни підступно з реактивної системи залпового вогню накрили середмістя, цілили саме по цивільній інфраструктурі. Вибухи лунали що кілька секунд. Один снаряд влучив по вулиці, де на момент удару було багато людей. Після розриву спалахнули та вщент згоріли дві машини. На місці удару загинув чоловік. Ще одного містянина снаряд вбив вже на городі. Згодом в лікарні від численних поранень померла жінка, а потім ще один чоловік. Його семирічна донька тяжко поранена. Загалом уламкових ран зазнали двадцять п'ять містян. Містян. Серед потерпілих є четверо дітей. Із них троє перебувають в реанімації. Руйнувань зазнали півтора десятки цивільних будівель, багатоповерхівка, приватні будинки та лікарня.
Росіяни тим часом заговорили про третій раунд переговорів, переговорів із Україною. Зустріч може відбутися наприкінці червня, там само, в Стамбулі. У Госдумі Росії намагаються встановити дедлайн. Мовляв, Україна має обмежений час для розгляду російських умов і готовності до компромісу.
З нами на прямому зв'язку радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Михайло, вітаємо.
Вітаю, вітаю вас.
Який наш план на випадок, якщо Дональд Трамп вирішить взагалі усунутися від перемовного процесу?
Дивіться, давайте тут відразу розставимо крапки над «і», щоб було зрозуміло. Дональд Трамп не може відсунутися, як ви говорите, від переговорного процесу, тому що це питання репутаційне, це питання репутації Сполучених Штатів. Більше того, ми бачимо навпаки консолідацію політичних еліт Сполучених Штатів, я маю на увазі, які відносяться і до республіканської, і до демократичної партії, щодо оцінки намірів Росії не тільки щодо кінця війни, але і щодо репутації Сполучених Штатів, і щодо взагалі глобальних правил гри як таких і так далі і тому подібне. Тому Сполучені Штати вийти з цієї війни, ну там з функцій не тільки посередницьких, не тільки з функцій організації переговорного процесу, але й з функцій підтримки України, з функції виконування союзних зобов'язань перед Європою не зможуть. Так, вони сьогодні е, розуміють, що от цей період м'якої дипломатії, з якої пан Трамп починав свою стоденну каденцію, він е, наближається до кінця, тому що зрозуміло, що Росія є стратегічним опонентом Сполучених Штатів, що Росія не зацікавлена в підсиленні Сполучених Штатів, що вона не буде грати в контексті ініціатив Сполучених Штатів, і навпаки, Україна буде грати в контексті ініціатив Європи і Сполучених Штатів. І більше того, Україна буде найбільш продуктивним союзником Сполучених Штатів сьогодні в Східній Європі. Оце розуміють в, серед політичної еліти Сполучених Штатів, і відповідні рішення вони приймають. Це не тільки, до речі, про законопроект, який пропонує, наприклад, тандем республіканця Грема і демократа Блюменталя. Це взагалі про ті коментарі, які ми сьогодні бачимо, офіційні позиції, офіційні заяви на рівні і Конгресу, і а, Сенату Сполучених Штатів, і на рівні інших інституцій Сполучених Штатів. Тому я спокійніше відношусь до того, що там хтось прогнозує, чи буде Трамп там активно далі працювати на цьому напрямку, чи не буде. Тут немає вибору. Тобто, якщо ви хочете домінувати в глобальному політичному процесі, то ви в будь-якому випадку будете активно на цьому напрямку грати. Більше того, Трамп, який вже сьогодні розуміє, він вже неодноразово в останніх заявах говорив про те, що Путін не є, ну, скажімо так, делікатно, да, адекватним. Ну, в даному випадку пан Трамп трошки інші слова вживає, набагато більш крутіші слова, але між тим, скажімо так, що Путін насправді не є божевільним, а навпаки раціональним в своїй ненависті до сучасних правил поведінки, цивілізаційних правил. Але між тим, Між тим, Трамп сьогодні вже чітко розуміє, що з Путіним він не домовиться, але ще буде там залишкова гра в те, що начебто Росія може сісти за стіл переговорів. Ви зараз сказали, проанонсували третій раунд переговорів. Так, можна проводити і третій, четвертий, п'ятий, десятий раунд переговорів, але якщо ви не будете використовувати інструменти примусу, Україна наполягає на цьому разом з Європою, що без інструментів примусу, без жорстких обмежувальних санкцій для Росії, без там заборонних санкцій проти відповідних галузей Росії, без сторонних санкцій для країн, які сьогодні там додають Росії можливість фінансувати там рекрутингові заходи, мілітарне виробництво і так далі, нічого не буде. Це перше. І друге, без активного, скажімо так, мілітарного тиску, який ми з вами бачили, наприклад, у виконанні України в останні дні на Російську Федерацію, знову ж таки нічого не буде. Тобто Росія вважає, і от заяви, про які ви сказали, там Держдума чи там переговорна група Росії, це є неадекватні заяви, це не питання там вимог до України, компромісів, це не питання компромісів, тут немає компромісів. Тут є неадекватні заяви, ви маєте нам все віддати, ви маєте е, е, погодитись на те, що ви будете маріонетковою країною, ви маєте погодитись на те, що ваша територія буде завжди під нашим там тиском чи контролем фактичним і тому подібне. Це не є сьогодні раціональними можливостями для ведення переговорних там тих чи інших процесів. Що є раціональним? Раціональним на сьогоднішній день є, перше, тиск на Росію об'ємного типу, да, санкційний, зовсім іншого, ще раз підкреслю, ніж те, що ми сьогодні з вами бачимо. Тобто Росія має не отримувати, наприклад, завдячуючи продажу на європейському ринку. Давайте так, візьмемо європейський ринок, там нафту і скраплений газ, і отримати за це там двісті-двісті дев'ять мільярдів євро, да? При тому, що вона фінансує щорічну війну на суму там сто п'ятдесят — сто сімдесят мільярдів євро. Росія має отримати з Європи, наприклад, нуль євро за ті чи інші енергетичні носії. Так само на інших напрямках, якщо там вторинні санкції проти країн, які сьогодні там додають Росії ще додатково там триста-чотириста мільярдів доларів, наприклад, будуть введені вторинні санкції, такі, як пропонує той же Грем і Блюменталь, тоді ми будемо бачити зовсім інші можливості фінансувати війну з боку Росії. Якщо цього не робити, то Росія може дійсно знаходитись в стані війни достатньо довго, тому що в них немає на сьогоднішній день соціальних програм, які потребують там додаткового фінансування. Чому? Тому що ми з вами про це вже в етері неодноразово говорили. Росія є табірного типу авторитарій. З іншого боку, якщо Україна буде отримати від наших партнерів, а на складах у тих же Сполучених Штатів достатньо є мілітарних інструментів впливу, це не тільки про ракети, а й про інші інструменти впливу, тоді ми будемо з вами бачити оце, що вчора, там, чи першого числа, да, там, чи там трошки раніше ми вже бачили на території Росії, але це буде масштабоване постійно, і Росія буде знаходитись внутрішньо, психологічно в стані війни. От сьогодні, наприклад, у Москві чи там в Петербургі, да, не відчувають цього стану війни, а треба, щоб вони повноцінно відчували стан війни.
Ну, до речі, якщо повертатися до цієї тези про ймовірний там вихід Сполучених Штатів із переговорів, ем, наскільки я розумію, це теж не тотожні явища і не тотожні речі, коли е, ми маємо там ймовірний вихід із переговорного процесу і ймовірну, ймовірний вихід із підтримки України. Тобто, навіть якщо Сполучені Штати Америки розчаруються в цьому, в цих перемовинах, якщо вони не принесуть жодного результату, ну то це не означає, що Вашингтон фактично е, залишає на призволяще Київ.
Ви ідеально сформулювали. От дивіться, немає переговорного процесу сьогодні, який є реалістичним, без примусу. І навпаки, якщо Сполучені Штати вийдуть з такого переговорного процесу і навпаки збільшать підтримку України, це буде означати, що ми дійсно будемо готувати справжній переговорний процес за рахунок тиску на Російську Федерацію. Президент України неодноразово говорив, да, Україна, ще раз, вона за ті ініціативи, які пропонуються Сполученими Штатами. Сполучені Штати пропонували припинення вогню тридцять днів, припинення вогню поетапне, переговорний процес. Україна говорить на всі пропозиції Сполучених Штатів так. Росія номінально говорить так на певні процеси, наприклад, на переговорний процес, а потім перетворює цей переговорний процес, а, на мій погляд, перетворює репутацію посередника глобального Сполучені Штати на буфонаду, да? Ну, там, на, я не знаю, на якісь фейки і так далі і тому подібне. Тобто Росія не веде сьогодні переговори. І знову ж таки, якщо Сполучені Штати вийдуть з такого типу переговорного процесу і перейдуть на додаткові інструменти підтримки України, навпаки, це буде означати, що вони дбають, перше, про свою репутацію, друге, що вони повернулись до розуміння того, що Росія є стратегічним опонентом, про що я вже сказав. Третє, що Росія Навпаки, завдає великої шкоди сьогодні не тільки Україні самою війною, але й діями на глобальному ринку саме впливу Сполучених Штатів, тобто послаблює Сполучені Штати і робить це суттєво, періодично чи навіть системно і так далі. От якщо вони це будуть розуміти, то тоді переговорний процес фейкового типу, за яким сьогодні Росія, ну вона для того, щоб затягувати час і для того, щоб обмежити якраз таки участь Сполучених Штатів в допомозі України, вони й приймають участь в такому переговорному процесу. От Росію треба поставити на місце, і, на мій погляд, це має зробити, ну, безумовно, Сполучені Штати, якщо вони не хочуть мати репутацію країни, яка має Афганістан два нуль зовсім іншої природи, да, на набагато більш масштабніший обвал своєї репутації.
Ну, це якщо, тому що е, чи готовий Дональд Трамп визнати Росію опонентом, наприклад, тому що е, коли ми говоримо про ці п'ятисотвідсоткові вторинні санкції, е, проект Грем-Блюменталь, ну там же ж не треба голосування їхніх сенаторів, конгресменів. Достатньо рішення Дональда Трампа, але він від нього усувається, про це говорять з квітня.
Давайте так, дивіться, є а, інституції в Сполучених Штатах і є Сполучені Штати як велика держава, яка існує там по певних правилах довгий час. І а, питання не в тому, як буде реагувати на ті чи інші речі Дональд Трамп. Так, ви праві, Дональд Трамп, враховуючи його психотип, його політичний психотип, може швидко приймати достатньо болючі рішення для Росії. І це б мало, ну, там, величезне значення, знову ж таки, для репутації Сполучених Штатів. Це на роки мало б, і взагалі для репутації самого Трампа мало б дійсно фундаментальне значення. Але Сполучені Штати, вони можуть отримати трошки іншу модель правильної реакції, так як завжди її виходило в Сполучених Штатах. Це буде консенсус політичних еліт. От все, що ви говорите, Грем Блюменталь, інші ініціативи конгресменів, інші голосування, готовність підтримувати Україну. Наприклад, візит того ж Блюменталя і Грема до Києва – це символічний знак. Дивіться, ми все рівно розуміємо ризики Росії, ми все рівно розуміємо, що Сполучені Штати є глобальним гравцем, ми все рівно розуміємо, що треба вкладатись в Україну, ми все рівно розуміємо, що Україна є абсолютно перспективним для нас партнером, не тільки в економіці, не тільки з точки зору угод, про що говорить завжди пан Трамп, а й з точки зору важливого впливу Сполучених Штатів на цей регіон. І дивіться, це все і є консенсус інституціональний в Сполучених Штатах. Якщо вони це отримують, а вони це отримають в будь-якому випадку, то Трамп, як людина, яка дуже чутлива до там реакції виборців, реакції політичних еліт і так далі, він буде рухатись в цьому напрямку абсолютно тотожно.
Сподіваємось. Михайло, мушу вас зупиняти.
Да.
Час, ефір, він такого не терпить.
Дякую. Дякую.
Спасибі, Михайло. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.
Дякую.
Володимир Фесенко, політолог, доєднується до нашого етеру. З ним обговоримо ці теми. Наші вітання. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Ну, про подальшу комунікацію, якщо її такою можна називати, я маю на увазі між російською та українською делегацією, чи ви вбачаєте в перспективу в тому, що називається мирним процесом, чи все ж таки це під титулом е, переговорчого мирного процесу історія про обмін полоненими і про повернення тіл українських загиблих військових?
Добрий вечір.
Ну, і повернення полонених, і повернення тіл загиблих, і повернення дітей в Україну теж потребують переговорів. І, в принципі, зараз оці переговори, які йшли раніше, вони були раніше, от переговори про обмін полоненими відбуваються вже близько трьох років. Зараз вони концентруються, скажімо так, зводяться в цілому на стамбульському майданчику. В принципі, в такій концентрації переговорних зусиль теж є свій сенс, тим більше, що зараз вдається, скажімо так, підняти рівень і масштаби таких обмінів. От якраз на переговорах в Стамбулі домовились про те, що будуть проводити обмін всіх на всіх тих, хто має важкі поранення або хвороби серед військовополонених, а також молодих людей, які потрапили в військовий полон. Оце теж важливо насправді, як і повернення тіл загиблих людей. Інша річ, що, на жаль, не вирішується ключове питання. Питання про завершення війни, про припинення вогню як перший крок для цього. І тут ми бачимо абсолютно різні підходи. Для України це переговори. Да, ми розуміємо, перед нами підступний ворог. Ворог, який не хоче домовлятися, але його треба примусити. Примусити домовлятися. І в цьому нам допомагають, хай опосередковано, там по-різному, в різний спосіб, і Сполучені Штати, Туреччина надає от свій майданчик і, в принципі, працює як і посередник на переговорах. Росія не хоче домовлятися. От те, що ви згадували, російський меморандум, це свідчення того, що росіяни скоріше імітують переговорний процес. Але той факт, що вони не можуть відмовитись від нього, хай імітують на даному етапі, да, вони намагаються його затягнути, але вони змушені все ж таки погоджуватись на переговори, тому що є тиск, тиск міжнародної спільноти, тиск Сполучених Штатів. А для Путіна зараз комунікація з Трампом, вона якраз важлива. Тому, да, зараз тільки початок. І нас ще чекає тривалий і дуже суперечливий, дуже неоднозначний переговорний процес, в якому, ну, майже, напевно, не буде швидкого результату. Але іншого вибору немає. Я думаю, що от зараз боротьба за переговори, за припинення війни, вона йде на фронті в першу чергу. І на переговорний процес впливає і спецоперація «Павутина», і удар по Кримському мосту, і багато чого іншого. Не тільки робота дипломатів, а от в цілому наші зусилля, в першу чергу зусилля на фронті.
Ну, ми бачили обличчя російської делегації на вчорашніх перемовинах. Оператор там як на замовлення отак проїхався, ми всі подивилися. Але е, вчора, ну, фактично було оголошено тільки про обмін, е, новий обмін полоненими. Очевидно, що це не вчора було домовлено. Такі речі довго е, узгоджуються, довго домовляються. Вчорашній результат – це оцей меморандум, який, е, умови їхнього меморандуму, який росіяни привезли. Тобто фактично е, цілого Мединського е, відірвали від роботи, щоби що? Щоби показати, зімітувати якийсь процес?
Ну, насправді, тут же справа не тільки в Мединському. Мединський – це, знаєте, як верхівка айсбергу. Він виконує там пропагандистську функцію в першу чергу. Він же, по суті, помічник Путіна з питань пропаганди і історичної пропаганди в тому числі. От цей номер він і виконує в Стамбулі. Правда, перший раунд, да, це був його бенефіс, ну, як він вважав. Да, зараз не вийшло, все зіпсували. От не дали українці йому е, новий спектакль влаштувати в Стамбулі. Але в складі делегації Росії там чимало насправді серйозних переговорників, тому вони не граються. Вони намагаються контролювати дії української сторони, щоб, знаєте, так от стримувати нас, тому що Україна намагається все ж таки ініціювати нормальну переговорну роботу. І вона піднімає питання, на які росіянам доводиться відповідати. Тому що там є і представники російського військового керівництва, і російського ем зе ес, і навіть журналісти знайшли перекладача Путіна. Оце цікаво, що він там виконує. Чи він там смотрящий від Путіна, про всяк випадок, смотрящий в тому числі за Мединським, чи якісь інші функції виконує, чи його так піднімають в статусі, можливо, переводять на дипломатичну роботу. Але, розумієте, ну, цілі різні зараз. На даному етапі переговорів, да, Росія от імітує переговори, і вона ж насправді навіть от тим текстом меморандуму, який оприлюднили через російські ЗМІ, вони намагаються спровокувати або зрив переговорів, або е, завести переговори в глухий кут. Саме тому там не просто неприйнятні пропозиції для України, вони, е, я б сказав, образливі. Вони от свідомо спрямовані на те, щоб була емоційна реакція в українському суспільстві і у українських переговорників. Тому Росія точно не хоче зараз домовлятися. Нічого. От про це, про ці нюанси, як в Росії люблять сказати, зараз, я думаю, українська делегація розповідає в Вашингтоні. І зверніть увагу, як швидко відбувається новий етап переговорного процесу. Відразу після переговорів в Стамбулі наша делегація їде до Вашингтону, тому що треба зараз координувати подальші, подальші кроки, зокрема і в переговорах з Росією.
Я думаю, що зараз українська делегація переконує американських колег, що треба посилювати тиск на Росію, щоб росіян примусити до реальних переговорів, а треба саме примушувати. Потрібно санкційний тиск на Росію, потрібно відновлення постачань зброї для України. І ця мета анонсована якраз в інформації про цей візит. І потрібні скоординовані переговорні дії. Зокрема, я думаю, обговорюється та ідея, яку висунув президент Ердоган про зустріч чотирьох лідерів. І тут же мета не тільки в тому, щоб там викликати Путіна на переговори. Я думаю, ну всі розуміють, що Путін навряд зараз буде готовий домовлятися. Але потрібно от гуртом, гуртом Путіна переконувати <laughs> за участю Трампа, Ердогана, щоб він врешті-решт погодився, хоча б поступово, покроково, але погодився на реальні кроки мирного процесу. Відразу це не буде, але тиснути на нього треба. І от всі ці ініціативи спрямовані, зокрема, і навіть на політико-психологічний тиск на Путіна.
А те, що ніхто з Вашингтону на ось ці перемовини в Стамбулі і не приїхав, і зараз ми не бачимо ніяких заяв на, зокрема, після операції «Павутина», про яку, ну, знаєте, шумів весь Твіттер, всі е, колишні лідери так точно відписалися. Вашингтон мовчить. Ну, війну треба закінчувати, бо ображають російську стратавіацію, сказала речниця е, Трампа.
Зверніть увагу, вона відповідала на запитання. Зазвичай, якщо є реакція самого Трампа, то він сам реагує. Такі, трива, такі довгі дописи в його соціальній мережі, емоція така, іноді гучні вислови.
Капслок.
Да, і, да, і що великими літерами дійсно. <laughs> Да. А зараз мовчання. Чому? Ну, мені здається, це пов'язано з тим, що е, Трамп, е, він же неодноразово казав, що нема у України козирів в війні проти Росії. Ну, мовляв, так, знаєте, натяк, то вам треба йти на поступки, треба погоджуватися, хоча б частково на російські вимоги. А ми демонструємо, що у нас є козирі. Насправді головний козир – це характер українського народу, його готовність до спротиву, те, що він не збирається капітулювати перед Росією. І ми цей, цей козир демонструємо вже більше трьох років. Да. Але є інші козирі. От успішні операції Служби безпеки України, ну і в цілому успішна діяльність Сил оборони України. Оце у нас теж джокер. Розумієте, це не просто козир, це джокер, який може в різних статусах, в різних формах грати, навіть глибоко в російському тилу. І я думаю, що Трамп це розуміє. І йому немає чим відповісти зараз, тому що це несподіванка для нього. Коли Трамп не готовий реагувати, ну, значить, здивували Трампа. Я думаю, що це стало для нього явно несподіванкою. І знаєте, на що зверну увагу? От з'явилася інформація, що зараз міняється формат брифінгів, розвідувальних брифінгів для Трампа.
Ну, він не любить читати. Йому зараз хочуть зробити оці розвідувальні брифінги в форматі Fox News. Да. І от я думаю, це своєчасно. Хай побачить картинки, відеокартинки операції «Павутина», ударів по Кримському мосту. Да. Можливо, візуальний ряд допоможе йому краще зрозуміти українські козирі.
Ну, я, правда, не знаю, чи це буде формат Fox News, чи все ж таки ось цього, знаєте, совєтського журналу «Веселі картинки», якщо вже саме таким чином.
<laughs> Ну, це інше. Це, знаєте, TikTok.
Mm-hmm.
Да. Тут головне, щоб це не було TikTokом. От що.
Mm-hmm. Так, слухайте, повернуся на півкроку назад щодо ось цих переговорів і е, подальшої, подальшої їхньої долі. Я маю на увазі е, російської та української делегації. Чи ви не вбачаєте, що росіяни надалі використовуватимуть ось цю таку тактику розмови сліпого з глухим, коли там Україна складає певний внесок, Україна кладе на стіл е, певні свої пропозиції, а росіяни надалі йтимуть у своєму власному фарватері, фактично там не реагуючи на українські пропозиції і далі говорячи про п'ять регіонів, чотири області і е, Кримський півострів, про інші речі, там демілітаризація, е, відмова від зовнішнього курсу політичного і е, все в такому дусі.
Ну, такий ризик, безумовно, існує, і Росія, ну, намагається дійсно на, тягнути свою лінію. Да, і е, вони е, мають свою стратегію, тактику переговорного процесу. Зверніть увагу, от навіть той же меморандум. Його е, треба сприймати не тільки спрощено, що там набір неприйнятних для нас пропозицій і провокативних навіть пропозицій, але там є речі, е, спрямовані не тільки на Україну, на Трампа. Путін же пообіцяв Трампу, що нібито він надасть якісь компромісні пропозиції. Як підступно зробили росіяни? В другій частині меморандуму, там же конкретні пропозиції щодо припинення вогню. Перша пропозиція абсолютно неприйнятна, і росіяни це розуміють. Там тільки один пункт – це виведення українських військ з українських же регіонів, які Росія анексувала, в тому числі з території, яку Україна контролює – Запоріжжя, Херсон, частину Донецької області. Безумовно, ми на це не погодимось. І нібито є альтернатива, пакетна пропозиція. Але чому пакетна? Тому що тут теж підстава, така, знаєте, віде, така, ну, як от в шахах кажуть, да, така віделка для нас, така пастка. Коли нам фактично те, що стосується мирної угоди, а не припинення вогню, нам намагаються все це в одному пакеті з нагрузкою, як колись в радянські часи казали, да, все це продати, щоб ми погодились на речі, які стосуються односторонніх поступок України. Але для Трампа це будуть подавати, що нібито Росія готова до компромісів, от пропонує Україні не один, а декілька варіантів. От як вони діють. Да, і от, на жаль, з цим теж треба боротися. З цими дипломатичними мінами, пастками треба боротися. Їх, ну, ми це розуміємо, да, але це треба от розтлумачувати для того самого Трампа і для деяких людей в його адміністрації.
Так що дипломатія, оці переговори – це теж фронт. І це тривала боротьба. Я е, думаю, що зараз росіяни можуть гратися е, з подальшим раундом переговорів. Вони будуть провокувати зрив переговорів, шантажувати Трампа, що, от, мовляв, українці там атакують Росію, і тому переговори не мають сенсу.
Угу.
Так що від росіян треба чекати неприємних сюрпризів, але нам треба боротися.
Ну, тут, тут, тут питання ще... Угу. Та, тут, очевидно, ще питання до того, яким чином поточаться ось ці переговори у Вашингтоні, те, про що ви вже згадали, але я думаю, що це ми дещо пізніше в етері теж обговоримо і згадаємо саме цю тематику, цей візит так само. Ми вам вдячні за те, що знайшли час. Нагадаю, Володимир Фесенко щойно з нами на зв'язку, політолог наживо.